Вітаю вас, друзі! В повітрі вже осінь, а осінь – це підготовка до зими. Але ця зима буде непростою. Про це вже багато хто говорить. Я не виключення. І на каналі багато нових глядачів, хто взагалі, може, і не дивився відео про те, як підготуватися до важкої зими. Чому важкої? Бо наша інфраструктура буде зараз під атакою, вона вже під атакою, вже це відбувається під атакою росіян. І завжди я казав, що, скоріш за все, газ буде. Але зараз вони націлились саме на видобуток газу. Я думаю, що будуть бити ще й по постачанню газу. Тобто це буде електрика та газ. Важко, буде важко. Але, друзі, я хочу, щоб ви були підготовлені, хоча б морально. Бо моральна сторона питання – це, це наш, навіть важливіше, ніж матеріальна підготовка. Бо якщо у вас нема настрою виживати, якщо у вас нема настрою боротися, то як вам допоможе якийсь там генератор, який зламається, чи не буде бензину? Коротше кажучи, друзі, ми вистоїмо. Україна вистоїть. Зима – це не назавжди. Обстріл інфраструктури, вона буде відновлена. Нам треба пережити зиму. Це мій меседж до моїх підписників, до вас, хто буде дивитися це відео. Що я хочу? Щоб ви були підготовлені максимально до того, що буде відбуватися. У мене на каналі вже було декілька відео, де я розповідав, як підготуватися, про електрику, про тепло. Повторюватись не бачу сенсу, я просто викладу тут у посиланні, посилання на ті відео в описі до відео. Також буде пост в Телеграмі, де я також викладу посилання на всі ці відео, що я записував. Ну і може якісь корисні відео ви накидаєте у коментарі. Тут на Ютубі чи в Телеграмі, неважливо. Головне, щоб більшість з вас, кому це цікаво, а повинно бути цікаво насправді всім, ну, хто живе в Україні, звісно, щоб ви всі подивилися та хоча б інформаційно підготувалися. Це відео зараз, що я записую, це не про технічну сторону питання, а більш про ідеологічну та моральну. Моральна підготовка, як вже казав, це важливо, ідеологічна підготовка, щоб знати, що на тебе чекає. В Одесі саме зима буде, як завжди, <laughs> зненацька і закінчиться так само. Ми не знаємо, якою вона буде, але це все ж таки південний регіон, тож ми не очікуємо тут довгих на всю зиму мінус двадцять. Але є регіони, де температура може бути і нижчою за Одесу, там навіть Центральна Україна, Київ, наприклад, Київська область, ну і так далі. Ви розумієте, про що я.
Друзі, ми, як я вже повторюю, будемо стикатися з цим ще деякий час. Поки буде йти повномасштабна війна, вона може перейти в іншу фазу, але обстріли інфраструктури – це щось таке, що буде з нами ще якийсь час. Я не буду казати там десять років, п'ять років, але так думаю, що ще якийсь час. Тож тримаємося. Тримаємося, і це не те, що треба, треба протриматись і все. Треба бути готовим завжди. Це вже буде якийсь такий наш український девіз, що ми повинні бути готові завжди жити в важких умовах. Ну, як важких? Технічно важких. Підготуватися, навіть, вибачте, технічно це реалізуємо. Більш емоційно важко, бо люди звикли до електрики, до газу. Якщо не буде газопостачання, то не буде опалення і буде важко, треба буде опалювати свої приміщення вже індивідуально. Треба бути, треба, треба буде, це як я вже кажу, що якщо у вас є рідні, які потребують допомоги, подбайте про них, запросіть їх до себе, може, на оселю. Значно легше буде опалювати одну якусь оселю, де буде жити вся сім'я, вся родина. Розумію, що колись там люди жили по десять людей в одній оселі, і це було продиктовано, так сказати, бідністю. Ну, бо опалювати одну оселю, робити покрівлю на одній оселі, це значно легше, ніж мати окремі оселі. Зараз ми вже так живемо, хтось один живе, хтось там удвох на великій квартирі. Але, може, на зиму доведеться дещо компактніше пожити, може, навіть з друзями під одним дахом. Це взагалі нормально буде. Бо буде легше, я кажу, легше з електрикою, легше з теплом. Друзі, не хочу займати багато вашого часу. Я запрошую вас обов'язково у Телеграм, бо в Телеграмі багато цікавого по нашій тематиці, по дослідженням, по пригодам. Це таке відео, звісно, воно не дуже про дослідження <laughs> і, і про пригоди, такі собі пригоди, так? Я думаю, ви погодитесь, краще б цих пригод не було. Це все одно, це пригоди. Це пригоди для всіх нас. Так, ми їх не замовляли. Я розумію, що вразливі верстви населення, літні люди, їм буде важче за, за все. Вони не всі так легко можуть адаптуватися, як люди, які мають відносно гарне здоров'я та мають ресурси, щоб підготуватися. Тож ми повинні будемо їм допомагати. Друзі, я хочу вам нагадати, що ми з вами, ми та Україна, більш стійкі, чим навіть ви можете здогадуватись. Ніхто не думав, що Україна зможе вистояти такий час, що Україна зможе ефективно боротися, що наша енергетика відновиться та буде працювати.
Тож, друзі, і цю зиму ми переживемо. Буде весело, буде важко, буде невесело, буде дуже важко. Все це буде цієї зими. Але разом ми це подолаємо. Дякую, що ви нас дивитесь. Дякую, що ви нам допомагаєте. Дякую, що ви підтримуєте Валентина та його котів, бо це дійсно важливо. Чекайте наступних відео, вони вже у процесі, вони вже монтуються. І яка б не була важка ця зима, пам'ятайте, що після неї завжди буде наступати весна, а потім тепле літо. А ми з вами будемо разом досліджувати, готуватися. Задавайте мені питання, в Телеграмі на них відповідаю дуже оперативно, в Ютубі також намагаюся. Тож, друзі, я дякую, що ви з нами. Тримаємося і дивимось в майбутнє сміливо. Хай щастить!